Роботодавець надав якісь матеріальні цінності працівнику для виконання своїх трудових обов'язків. Але, на жаль, дуже часто це не оформлюється належним чином. Тобто немає жодних взагалі підтверджуючих документів, що там комп'ютер або якісь інші технічні пристрої були передані особі. І, звичайно, коли такий роботодавець хоче звернутися до суду, ми одразу пояснюємо, що звернутися, звичайно, можна, але важко буде довести, що такі матеріальні цінності дійсно були передані. Якщо немає ніякого доказу, навіть просто елементарного листування в меседжерах або якихось електронних листів, тому що треба не забувати, що прогрес, він йде семимильними такими кроками, і зараз як доказ суди приймають не лише якісь офіційні документи з печаткою, як це було раніше. Це можуть бути скріншоти якогось листування в меседжерах, це може бути електронне листування, інколи це можуть бути показання свідків.
Так.
Тобто дуже важливо саме довести свою позицію належними доказами.